Привіт-привіт! Дуже рада, що ви сьогодні заглянули на канал. Сьогодні ми будемо говорити про одну надзвичайно важливу тему – як навчитися справлятися самостійно і стати по-справжньому самодостатньою людиною. І знаєш, чому це так важливо? Бо в житті не завжди будуть поруч ті, хто підтримає, підкаже або вирішить твої проблеми за тебе. Часто доводиться діяти самостійно, робити вибір і брати відповідальність на себе. І саме тут проявляється наша сила і зрілість. Багато людей плутають самодостатність з ізоляцією чи байдужістю. Насправді це зовсім не так. Бути самодостатньою, самодостатнім означає вміти покладатися на себе, розуміти свої потреби і справлятися з викликами без постійної залежності від інших, при цьому залишаючись відкритою, відкритим до близьких і підтримки, якщо вона є. Це про внутрішню свободу, впевненість у власних силах і спокій у серці, навіть коли життя підкидає складні моменти. У цьому відео я поділюся з тобою п'ятьма секретами самодостатності, які допоможуть тобі почати впевнено діяти, брати відповідальність за своє життя і відчувати себе більш спокійною, спокійним та впевненою, впевненим. Ці поради абсолютно практичні, їх можна застосовувати вже сьогодні, і вони реально змінюють ставлення до себе і до життя. Тож, якщо тобі цікаво дізнатися, як стати більш впевненою, впевненим у своїх силах, навчитися справлятися з будь-якими викликами самостійно і не залежати від чужої думки, залишайся зі мною до кінця. Обіцяю, буде корисно, надихаюче і зовсім без зайвої нудоти. Секрет один. Відповідальність за своє життя. Давай почнемо з одного з найважливіших принципів самодостатності – взяти відповідальність за своє життя на себе. І тут я хочу сказати чесно, це не завжди легко. Бо так природно інколи звинувачувати обставини, інших людей або життя в тому, що щось не виходить. Але якщо ми завжди перекладаємо відповідальність на когось іншого, ми ніколи не станемо по-справжньому сильними. Відповідальність означає усвідомлювати, що твій вибір, твої дії і твої рішення формують твоє життя. Наприклад, якщо ти чекаєш, що хтось вирішить твої проблеми, то дуже ризикуєш залишитися у стані постійного розчарування. А коли ти береш усе в свої руки, навіть маленькі кроки, відразу відчуваєш внутрішню силу. Почати можна з простого, зверни увагу на те, де ти зазвичай перекладаєш відповідальність. Можливо, це робота, стосунки або фінанси.
Постав собі запитання: що я можу зробити сьогодні самостійно, щоб покращити ситуацію? Навіть маленькі рішення, як обрати маршрут, замовити потрібну послугу чи розпланувати свій день, поступово будують твою впевненість і внутрішню свободу. І ось ще одна важлива річ. Відповідальність – це не про те, щоб все робити ідеально, а про те, щоб не боятися брати на себе власне життя і свої помилки, бо саме через них ми ростемо, стаємо мудрішими і сильнішими. І пам'ятай, кожен раз, коли ти береш на себе відповідальність, ти підтверджуєш самому собі: я можу, я справляюся, моє життя моє. Секрет два. Вміння приймати рішення. Другий секрет самодостатності – вміння приймати рішення самостійно. І, чесно кажучи, для багатьох людей це справжній виклик, бо ми звикли питати думку інших, чекати схвалення, боятися помилитися. Але знаєш, що відбувається, коли ти весь час шукаєш підтвердження ззовні? Ти починаєш сумніватися у собі, втрачаєш впевненість і стаєш залежною, залежним від чужої думки. Щоб цього уникнути, варто тренуватися робити власний вибір. Почати можна з маленьких, але щоденних рішень, наприклад, який маршрут обрати, що приготувати на обід чи погодитися на певну зустріч. Здавалося б, дрібниці, але саме вони виховують звичку слухати себе і брати відповідальність за свій вибір. Потім можна переходити до більших рішень – робота, навчання, фінанси, стосунки. Тут важливо не боятися помилок, бо навіть якщо щось піде не так, ти навчишся аналізувати, робити висновки і рухатися далі без постійного страху. Кожне прийняте рішення – це маленька перемога над сумнівами, крок до внутрішньої сили і самостійності. І ще один момент – не чекай ідеального моменту або повного розуміння, що правильно, а що ні. Рішення часто доводиться приймати у реальному часі, і це нормально. Навчитися діяти навіть у невпевненості – це один із головних маркерів справжньої самодостатності. Отже, чим більше ти практикуєш прийняття рішень і довіряєш власній інтуїції, тим сильнішою стає твоя внутрішня опора. Ти починаєш відчувати – я можу самостійно вибирати свій шлях, і це круто. Секрет три. Фінансова самостійність. Третій секрет самодостатності – фінансова незалежність. І я впевнена, що багато хто скаже: «Ой, гроші – це складно», або «Я ніколи не зможу все контролювати».
Але насправді фінансова самостійність – це не про багатство, це про здатність контролювати своє життя через гроші, щоб не залежати від когось і не відчувати постійного стресу. Чому це важливо? Коли ти залежиш від інших у фінансовому плані, ти автоматично обмежуєш себе у виборі. Твої рішення починають диктувати обставини або люди навколо. А якщо ти навчишся планувати свій бюджет, контролювати витрати і створювати фінансову подушку, ти відчуєш неймовірну свободу і впевненість у собі. Що можна зробити просто зараз? Почни з контролю витрат. Записуй, куди йдуть твої гроші, і проаналізуй, на що можна економити. Створи маленькі накопичення. Навіть п'ятсот тисяч гривень щомісяця вже дають відчуття захищеності. Плануй великі покупки або важливі фінансові кроки заздалегідь. Маленькі кроки формують звичку фінансової відповідальності, а з часом це стає частиною твого життя. І ще один момент. Не потрібно чекати, поки буде більше грошей, щоб почати контролювати фінанси. Навіть невеликі суми можна навчитися розподіляти так, щоб вони працювали на тебе і твою свободу. Фінансова самостійність – це як фундамент будинку. Коли він надійний, все інше життя тримається на ньому. І коли ти починаєш відчувати контроль над грошима, ти одночасно відчуваєш контроль над власним життям. Секрет чотири. Емоційна зрілість. Четвертий секрет самодостатності – емоційна зрілість. І це, можливо, один із найскладніших, але одночасно найважливіших аспектів. Бо щоразу, коли ми дозволяємо емоціям керувати нами або перекладаємо їх на інших, ми втрачаємо контроль над власним життям. Самодостатня людина вміє усвідомлювати свої емоції і керувати ними, замість того, щоб емоції керували нею. Емоційна зрілість – це не про те, щоб бути постійно спокійною, спокійним чи беземоційною, беземоційним. Це про вміння справлятися зі стресом, розчаруванням і невдачами без паніки або агресії. Наприклад, якщо ти відчула роздратування або смуток, замість того, щоб кричати на інших або замикатися у собі, ти зупиняєшся, аналізуєш почуття і шукаєш спосіб впоратися з ними. Є кілька практичних способів тренувати емоційну зрілість. Ведення щоденника, записуй свої емоції і розбирайся, що їх викликало. Дихальні техніки та медитація допомагають заспокоїти розум у момент стресу. Фізична активність, спорт або просто прогулянка на свіжому повітрі чудово допомагають випустити пар.
Коли ти вчишся контролювати свої емоції, ти автоматично стаєш більш впевненою, впевненим у собі і стійкою, стійким до зовнішніх обставин. Ти перестаєш залежати від чужої реакції і починаєш розуміти, я можу впоратися з будь-яким викликом, бо керую собою. І пам'ятай, емоційна зрілість – це не про ідеальність, а про усвідомленість і внутрішній спокій. Це навичка, яка робить твою самодостатність по-справжньому сильною і стійкою. Секрет п'ять. Навички самопідтримки. І нарешті п'ятий секрет самодостатності – навички самопідтримки. Це те, що дозволяє тобі залишатися впевненою, впевненим і мотивованою, мотивованим навіть тоді, коли поруч немає людей, готових підбадьорити або допомогти. Самодостатня людина вміє стати для себе опорою, другом і мотиватором. Самопідтримка починається з простих речей. Наприклад, хвали себе за маленькі досягнення, навіть якщо це здається незначним. Веди щоденник успіхів або просто нагадуй собі про власні перемоги і сильні сторони. Коли ти звикнеш підтримувати себе внутрішньо, ти перестанеш залежати від постійного схвалення інших. Ще один важливий момент – здатність мотивувати себе у складні моменти. Життя завжди підкидає виклики, і не завжди поруч буде людина, яка підтримає чи дасть пораду. Саме тоді навички самопідтримки стають рятівним колом. Це може бути маленька нагорода за виконану задачу, приємне нагадування про твої попередні досягнення, просте «я справлюся, у мене все вийде». І ось що важливо зрозуміти: самопідтримка – це не егоїзм і не закритість, це вміння турбуватися про себе, не чекаючи на чужу допомогу. Коли ти вчишся підтримувати себе сам-сама, ти автоматично стаєш сильнішим, сильнішою, більш впевненим, впевненою і стійким, стійкою. Ти починаєш відчувати, що твоє щастя і спокій у твоїх руках, і ніхто не може забрати цю внутрішню силу. Отже, навички самопідтримки – це як паливо для твого внутрішнього двигуна. Чим краще ти навчишся себе підтримувати, тим впевненіше ти йтимеш по життю, не боячись труднощів і змін. Отже, ми пройшли через усі п'ять секретів самодостатності, і я сподіваюся, що ти відчув, відчула, наскільки це важливо – навчитися справлятися самому, самій і відчувати внутрішню силу. Давай швидко згадаємо їх разом. Перший секрет – відповідальність за своє життя.
Саме тут починається вся самодостатність, коли ти усвідомлюєш, що твоє життя залежить від твоїх рішень, твоїх дій і твоїх виборів. Ніхто не зробить це за тебе, і в цьому величезна сила. Так, іноді це страшно, іноді здається, що все надто складно, але саме в цих моментах ти ростеш і стаєш сильнішим, сильнішою. Другий секрет – вміння приймати рішення. Це дуже близько переплітається з першим. Кожен день ми стикаємося з вибором, маленьким чи великим, і звикання довіряти собі, робити свій вибір і брати на себе відповідальність за наслідки робить тебе впевненим, впевненою. Не чекай, поки інші скажуть, як правильно, вчись слухати себе і довіряти своїй інтуїції. Третій секрет – фінансова самостійність. Ой, скільки людей недооцінюють цей аспект. Насправді, коли ти вчишся контролювати свої гроші, планувати витрати і створювати накопичення, ти відчуваєш неймовірну свободу. Це дає тобі впевненість у завтрашньому дні і змушує відчувати «я можу керувати своїм життям». Четвертий секрет – емоційна зрілість. Так, емоції бувають шалені, непередбачувані, інколи просто хочеться крикнути або втекти. Але самодостатня людина вчиться їх розуміти, аналізувати і знаходити способи справлятися без шкоди собі та іншим. Кожна невдача, стрес або роздратування стає приводом стати більш усвідомленим, усвідомленою і сильнішим, сильнішою. І нарешті, п'ятий секрет – навички самопідтримки. Це дуже важливий момент, бо навіть коли поруч немає підтримки або мотивації від інших, ти сам сама можеш себе підбадьорити, нагадати собі про свої досягнення, похвалити і дати собі сили рухатися далі. Самопідтримка – це як внутрішній щит, який допомагає залишатися сильними, незалежними і впевненими. Отже, всі ці секрети разом створюють потужну основу для твоєї внутрішньої свободи, впевненості і самостійності. І пам'ятай, бути самодостатнім, самодостатньою – це не означає бути холодним – холодною або відстороненим – відстороненою. Це означає бути вільними, сильними і відповідальними за своє життя. Кожен крок, кожне рішення, кожна дія – це крок до тебе, справжнього, справжньої, сильного, сильної і впевненого, впевненої. Дякую вам величезне, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові поради, і залишайте коментарі. Мені дуже цікаво дізнатися, які секрети самодостатності працюють саме для вас, які поради вам були найцінніші і що ви робите, щоб залишатися впевненими у собі. Пам'ятай, Твоє життя у твоїх руках, і ви здатні справлятися самостійно, крок за кроком, день за днем. І навіть якщо інколи здається, що важко, це нормально, бо справжня сила формується через маленькі щоденні перемоги. Ви сильніші, ніж думаєте, і у вас все вийде.